Продовжуючи тему тата, хочу запропонувати інструмент, як можна попрацювати над проявленою фігурою, тобто над реальним татом, який брав участь у вашому вихованні, або це вічим, якого ви знаєте з дуже маленького віку. Можете взяти ручку, папір і попрацювати так. Можете попросити допомоги людині, якій довіряєте, там, другу, так, і проговорити це по схемі, яку я вам запропоную. Можна попросити, щоб людина, яка буде з вами поруч, вона записувала якісь ваші спонтанні коментарі. Ну, або ж йти до психолога і цю тему пропрацьовувати з ним. Інструмент, який я запропоную, це інструмент позитивної психотерапії. По суті, звичайний опитувальник з декількох позицій, які ви маєте оцінити, подумати, проговорити, згадати, своє ставлення до цього виразити, порівняти. Головна задача, мета цієї акції – побачити зв'язок між моєю особистістю, моїм життям, моїми звичками, моїм баченням і тими фігурами, які ми обговорюємо. Тобто я бачу щось споріднене, ні, я бачу бунт, ні, я бачу вплив. Тобто і побачите, ви поки будете це все аналізувати, ви побачите, наскільки батьківська фігура впливає або впливала на ваше життя. І знову таки питання в тому, а що би ви хотіли в цьому змінити? І скільки у вашому житті фігури батьківської всередині, це важливо. І скільки там істинних вас. Наприклад, беремо таку здібність людську, як пунктуальність. Вона в усіх нас є, вона проявлена у всіх по-різному. Нас цікавить тато, але не зараз теперішній тато, бо тато теж змінюється, а той, якого ми його пам'ятаємо з самого, от, будучи дуже маленьким. І от пунктуальність. Чи пунктуальний мій тато? Що взагалі для мене таке пунктуальність? А що для мого тата пунктуальність? Як я думаю, що це для нього? Коли він кудись збирався, він запізнювався, чи приходив вчасно, або і заздалегідь? Чи були у нього якісь непорозуміння з кимось, там, з мамою чи з кимось в оточенні через те, що а, хтось запізнюється, наприклад, до нього запізнюється? Як він реагував на це? Що він вам казав про цю пунктуальність? Чи взагалі це цінність для нього? Тобто він давав характеристику, наприклад, якщо людина не пунктуальна, значить вона не організована, значить на неї не можна надіятись. Їй особливо довіряти не треба. Якщо я вже заговорила про довіру, то продовжимо про довіру. Так само і про довіру. А що мій тато говорив? Говорив, може, й не говорив про довіру. Ну, якщо так от е, подумати, чи довіряє він Всесвіту, чи перепровіряє, е, чи довіряє, довіряв він мамі, наприклад, чи довіряв він Богові, як він е, контролював простір, який навколо нього. Це така м, маленький епізод, е, який може розгорнутися в процесі е, обдумування, згадування, проговорення цих речей. Можуть спливати якісь ситуації, обов'язково їх занотовуйте, як ви себе почували при цьому, що хотіли зробити, а що зробили для того, щоб, наприклад, Не гнівити важливих фігур у нашому житті. Важливий момент. Все, що виникає стосовно тата, його треба приміряти на себе. А як у моєму житті тепер? Як татове бачення цих питань впливає на мене? Як воно вплинуло на формування мого бачення тої самої пунктуальності, довіру Всесвіту і так далі? Чи перегукується спосіб реагування на пунктуальність інших людей свою з татовим? Звісно, в цьому процесі якість е, запитань, які ми чуємо, дуже впливає і іноді буває взагалі визначальним. Разом з тим, якщо у вас досвід саморефлексії і роботи з собою є, то абсолютно спокійно можна з собою працювати.